По-перше, давайте закріпимо, що потрібно зрозуміти, що інша мова – це в першу чергу інші патерни мислення, які відображаються в мові. Це є основною перешкодою при вивченні англійської мови, коли студенти намагаються дослівно перекласти фразу або речення з української на англійську мову. Самим дієвим методом зрозуміти цей тип мислення буде просте запам'ятовування слів або фразеологізмів в простих реченнях. Наприклад, не просто pear, а it's a pear. Не просто run, а I run. Не просто run out, а we run out of sugar. Таким чином, з часом ваш мозок швидше та легше будуватиме прості речення англійською мовою.
Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал лайком та